Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі. Тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Наші любі матусі, ви найкращі.
Обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Моя мама найкраща. Моя мама добра.
Мамо, мамочко
Моя мама ніжна.
не сумуй і не
Моя мама щира. Мама моя тендітна.
Обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Моя мама ніжна. Моя мама самая красивая и любимая. Моя мама турботлива.
Серце лебедине, у моєї мами руки два крила.
Моя мама гарна. Моя мама ласкава.
Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла.
Моя мама сама добра. Моя мама найсама найкраща.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись. Обертається земля, я з тобою, посміхнись.